Чому у вас звичка ображатися? Ображатися не напряму, коли вас ображають, а просто на якісь дрібні ситуації, або коли зробили щось не так, як ви цього хочете. Це частіше за все буває через те, що ця людина не привда-, не виправдала ваші очікування. Тобто вона зробила по-своєму, а не так, як ви цього хотіли. І саме через це йдуть образи. Що тут треба зробити? По-перше, треба зробити те, тобто зрозуміти те, що всі ми різні. Кожен по-різному дивиться на це життя. У кожного свої думки, у кожного є своє правильно або неправильно, виховання також. Тому тут треба це зрозуміти. І ще, якщо вас таке дратує, таке відношення або те, як людина реагує на якісь ситуації, то навіщо вам спілкуватися з цією людиною, якщо вас це ніяк не устраює, а тільки порте вам настрій і таке інше. Знайдіть собі людину, з якою у вас все співпадає, з якій, з якою вам комфортно, де не виникає таких ситуацій, що вона зробила якось не так, де у вас буде повне взаєморозуміння. І тоді не буде таких ситуацій. А виходить так, що частіше за все люди так спілкуються між собою, у них різні взгляди на життя, і після цього виникають ось такі от образи, скандали і таке інше. Вибирайте людей по собі, і тоді не буде таких ситуацій.